Надійне місце. Звичайно, бджоли на чолі зі Скірою піднесли гарний урок Арнелю та його гвардії. Вони надовго вивели з ладу всіх п'ятьох. Але Гомніус був людиною обережною і не вважав за краще не ризикувати. «За мною», – сказав він своїм юним визволителям. «Ходімо в більш спокійне місце. Вам треба перевести подих, а головне, вас у жодному разі не повинні побачити ті п'ятеро, якщо, звичайно, вони посміють повернутися. Ніхто не повинен знати про Листвянку та її мешканців. Це секрет, що нікому не можна розкривати. Ну, чи майже нікому», – додав друїд з вічливістю, з вічливою усмішкою, подивившись на Клінкуса. Він впевненим кроком повів хлопчика Міука, Міука та його попутників до невеликого ставка, що ховався за високим чагарником. «Не знаю, як вам дякувати», – знову почав Гомніус, коли вони сіли біля краю води. «Ви дуже сміливі та кмітливі. Нам чудово допомогли кільця з котячої м'яти», – повідомила Глина. «Ми знайшли тебе лише завдяки їм». Так, так, підтвердив Ріло. А потім одна приголомшлива бджола на ім'я Скіра організувала повітряну атаку, щоб врятувати тебе. О, мої вірні друзі! Бджоли, видихнув Гомніус із вдячною усмішкою. Але хто були ті велетні з міста? Запитав Юкі, не в змозі більше стримувати свою цікавість. Ти їх знаєш? На жаль, так, мій юний друже. Принаймні одного з них я знаю дуже добре. Людина маленького зросту, з рідкісною бородою. Він у них головний.
Гомніус розповів своїм новим друзям про Арнеля, а ті не виріш... не вірили своїм вухам, слухаючи історію про те, як колись алхімік був ученим друїда. Клянуся всіма грибами лісу, друїде, вигукнув Ріло. Ти, мабуть, добре поводився з цим Арнелем, якщо через кілька років він прийшов відвідати тебе, прихопивши з собою чотирьох помічників. Арнель прийшов не до моєї душі, сказав Гомніус з ледь помітною гіркою усмішкою. Він хотів щось у мене дізнатися. Вивідати? Перепитав Клінкус. Що дізнатися? Тінь посмішки зійшла з обличчя Гомніуса. Блукаючи очима по гладіні ставка, він почав розповідати про місячні квіти, про те, які вони рідкісні та як він лікує ними дерева у лісі. Старий друїд ледь не задихнувся, коли дійшов до викладу підступного плану Арнеля. Прекрасні квіти мали зникнути назавжди через флакон духів для якоїсь там герцогині. Найбільше мене турбує те, що я сказав Арнелю, де ростуть місячні квіти, закінчив друїд свою сумну розповідь. Мій цей негідник погрожував влаштувати пожежу в лісі, а в такий вітряний день, як сьогодні, загалом він дізнався від мене те, що хотів. Але ти не міг не сказати йому, спробувала заспокоїти друїда Глина. Ти не міг дозволити цьому божевільному перетворити великий ліс на попіл. Дякую тобі, ти дуже добра дівчинка. Але факт залишається фактом. Арнель знає, де шукати квіти місячні, сумно відповів Гомніус, опустивши голову. Ну, скажімо, зараз Арнелю та його дружкам не до цього, зауважив Рілло. Сотні бджолиних укусів – це вам не жарт. Так-то ти маєш рацію, <clears throat> сумно подивився Юкі, але тепер, коли ці Лиходії знають, де шукати квіти, вони можуть прийти будь-які, будь-якої миті і зібрати їх. Коли друзі дійшли цього неминучого і невтішного висновку, над маленьким ставком повисла довга тиша. Глина подумала, що, мабуть, цій історії судилося закінчитися саме так, між світлом і темрявою. Гомніуса вони звільнили, а місячні квіти приречені зникнути назавжди. Сумне мовчання порушив Клінкус. Люто почухавши голову, він почав трохи збентеженим і в той же час дуже рішучим голосом. Слухай, Гомніусе, я майже все життя прожив у місті і не дуже розуміюся на квітах та рослинах. Мені набагато простіше з гвинтами, болтами та різними інструментами. Але я тут подумав, якщо там, де ті квіти зараз, їм загрожує небезпека, то, може, варто помістити їх у якесь надійне місце. Гомніус навіть бровою не повів, і Клінкус подумав, що тільки-но видав найбільшу дурість у своєму житті. Але за мить друїд різко встав і пошукав очима погляд хлопчика. Ти дуже втомився? Запитав він.